Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні пройшло сім днів з того моменту, як ми бризгали гербіцидом. Усе тут не бризгано, а тут усе бризгано. У нас тут бризгано люмакс, там він був такий трохи закам'янівший, просрочений. Гербіцид — це колоїдна соль. Тобто я вважаю, що соль спортитися не може, можливо, я в чомусь помиляюсь. І от результат. Він має спрацювати за два тижні. Міжряддя, звісно, не бризгали. Тут ось бризгали ручним оприскувачем. Вилив тут, ну, плюс-мінус, як то кажуть. Точного немає, але видно там, де більш-менш нормально влилося, більш-менш воно вже починає сохнути. То як в полі там вже можна розчитати, там, ну тут вдома не розчитаєш. Но видно, де потрапило більше, що воно аж таке червоне, особливо де воно було підрізане. Тут усе, так як уже лист був на рослинах. Тут, ну, де-не-де ось так і видно, що де-не-де його бризгнув, під цим кустом майже не йшло. І все. Тобто результат є. Здивований, що він, ну, я думав, що все одно якийсь там, крім солі. Ні, все працює, все працює добре. І все тут в другому місці дивимось. Тут також він спрацював нормально. Ну, на пирію, скажу чесно, він її не бере, це не двохдольна культура, тому її так сильно не взяло. Ефект від цього всього є, навіть від добре просроченого гербіциду. Тому якось результат. Це перший тиждень, на, на наступному тижні покаже, воно повинно вже все повністю висохнути. Але також брав тюльпани, ось оці, тут їх вивести нічим не можна. Ну, сказати, що тюльпан засохне, ну навряд чи. Цей гербіцид тюльпан не бере. Все по листу його так добре поливав. Тому вже, як ми бачимо, міжряддя ще трохи прийшов дощик, прийдеться фрезерувати, ряд буде чистим. Також тут на ожині, вона в нас цей рік трохи підмерзла, деякі кусти. <laughs> Це не від гербіциду вона так зачахла, вона просто, просто засохла. Деякі кусти. Тут ось де пагони нормальні живі, то тут і лист нормально все. Тобто вона не від цього, що гербіцид носився, а від того, що вона підмерзла весною. Так як воно все було неукривне. І тут так само видно, що гербіцид, в принципі, взяв, що перший тиждень ефект вже є.